Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, як то кажуть, добираються до усіх. Уже заговорили про мобілізацію пенсіонерів 60+. Наразі ж ми знаємо, да, мобілізаційний вік це з 18 до 60 років, а, як то кажуть, грубо кажучи, забирають з 25. І вже масово говорять, по-перше, про скорочення нижньої планки, там до 23, так. А тепер заговорили про підняття верхньої, 60+. Тож, що хочуть тим пенсіонерам запропонувати, які умови, тому що планують на окремих умовах, які там умови, що то і куди то хочуть робити. І так, член Комітету Верховної Ради Оксана Савчук в ефірі радіо заявила, що в Раді розглядається питання мобілізації людей 60+, тобто, ну, грубо кажучи, пенсіонерам, людям, яким за 60, і назвала умови цієї мобілізації. Одна серед них це, ну, добровільна мобілізація, тобто це не так, як всіма остальними, що хоч не хоч треба. Добровільна мобілізація і з підписанням контракту, скажімо, там на 6 місяців поки що розглядається, тобто на короткострокові терміни. Куди ж хочуть мобілізувати? Тому що питання мобілізації пенсіонерів стояло і раніше. Але там в першу чергу розглядали питання мобілізації військових пенсіонерів і пенсіонерів там МВС, так, Міністерства внутрішніх справ, поліції. Тобто ті люди, які навчені, які вміють працювати зброєю, які пройшли підготовку, як і, звичайно, так і психологічно, що також немало важливо. І пішли на пенсію, там, скажімо, в 45 років. От вони пішли на пенсію і все. Їх якби не трогали, тому що вони пенсіонери. Постає питання про мобілізацію силовиків, а тут уже постало питання про мобілізацію всіх інших і всіх інших, ну, пенсіонерів 60+, так, зараз про них говоримо, тому я так їх в одну групу зводю, так. То питання в тому, щоб їх могти мобілізувати, скажімо, в інженерні війська або війська, ремонтні війська, так?
Тобто, за її словами, ну і я думаю, що це дійсно буде так, що багато пенсіонерів виявлять таку ініціативу. Ну, знаєте, спочатку почали говорити про те, що наші пенсіонери повинні працювати довше, повинні забезпечувати пенсію собі самі, бо в найближчому часі вже не буде їм чим платити. От. Хочете працювати довше, ми вам навіть і роботу, як то кажеться, знайшли. Так. І з зарплатами, не будемо крутити носом, зарплати там більші, ніж в більшості українців, а якщо порівнювати з пенсіями, то набагато більші. Але постає питання, чи дійсно то буде в інженерні війська, скажімо, десь там на третю лінію, тому що інженерні теж різні бувають. І показували так статистику, скільки цих бульдозерів, екскаваторів було розстріляно, знищено, підірвано. На жаль, на жаль, а там працювали люди. Тобто, чи буде забезпечено умови більш-менш безпечніші, тому що це війна, там не може бути повністю безпечно, це зрозуміло. Але більш-менш безпечніше і зрозуміло, що з меншим навантаженням, тому що ці люди, це вже люди похилого віку, так, постарші, і працювати так, як хлопчики в 25 років, звісно, їм буде важко. Тому питання залишається відкритим. Я особисто знаю людей, які зараз в армії, яким за 60, які не в інженерних військах, але в них є проблема з постановкою на облік. Вони хотять, а проблема є, тому що по закону то не можна. А тепер, виходить, хочу додати ту норму закону, по-перше, щоб прибрати проблеми в тих, хто уже там є, і, по-друге, щоб ті, хто мають бажання, виявляють бажання туди піти. Тож, уважно спостерігаю, вам розповідаю, як то буде працювати, тому що говорити це хорошо, щось там приймати це хорошо, а саме головне, як то все буде працювати потім. Бо в нас дуже часто случається ситуація, коли приймають одне, роблять одне, а працює воно зовсім по-іншому, на жаль, і не в кращу сторону. Тому слідкуйте за новинами на Народній Думці, і я вам з радістю розповім. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.